Як попереводили ті годинники на зимовий час, то в сімнадцятій годині вечора на півдні вже можна очі виколоти. Але і друга сторона медалі є. Гарно видно такі факелочки, як хробачня палає. Що тут у нас? Все вірно. Пан доктор вечірній прийом здійснював. Здійснював витончено і філігранно. Полетів цукерок. Бенц, тому що інколи ті боєприпаси, курва, не вибухають. Робимо повторний скид. Обережно падає бімба. Добре йде, добре. Бадабум, джага-джага, мазафака. Оце влучання. Я думаю, достатньо. Добре, що поряд є Мавік з тепловізором, та й можна кайфанути на повну. Що то було? Дружній підрозділ налітав хробачий Б М П три, що щойно заїхав у смугу. Відповідно, пан доктор негайно полетів на відпрацювання. Очевидно, беха була повна Б К, бо гепнула з першої ж детонації нашого цукерка. Самі бачили як. Ай! Ай, гарно! Зараз ще в другому спектрі вам покажу. Аджа! Супер! Ось воно. Горить та палає. Подивимося ще по світлому. Але то кайфово. Була беха, нема бехи. Та й добре. Трошки на пришвидшеному. Подивимося на залишки лайна. Ох, тебе й розметало. Норм. І тут норм. Доста. Що тут у нас по світлому? А по світлому таке. Ото тебе добре гепнуло. Навіть впізнати неможливо, що то за хрень. Беха, тройка. Такий собі хробачий лайновоз був. Та й таке. Тихої вам та спокійної. А у нас, до речі, гарна новина. Міцного бажаю. Коротенький звіт тридцятого жовтня. Два дні тому закінчений збір, турбозбір на сто штурмових човнів та сто двигунів до них. Працюємо трохи вперед. одинадцять двигунів, потужних двигунів Сузуки вже на місці.
Безпосередньо коло лінії фронту. Один ми розпакували, щоб вам того красунчика показати. Видно, Санечка? Ну, покажи. Є. Паралельно отримано, таким чином на сьогоднішній день отримано вже вісімнадцять двигунів по факту та дванадцять човнів зі ста запланованих двигунів, зі ста запланованих човнів. Всі двигуни обладнані румпелем, то таке е, е, кермо керування для е, лодочника. Паралельно також отримали сто тридцять батарейок для мавіків, то на потреби птахів Мадяра. Я про то не оголошував, у нас є надлишкові кошти, котрі формуються з ваших донатів. Це наше постійні, постійне е, використовуване аксесуар допоміжний для пілотів, котрі використовують їх досить інтенсивно, бо спарюють і роблять дуже багато вильотів. І отримана <clears throat> перша партія. Я вже і показував, вісімдесят п'ять штук отримано перших автоматичних жилетів. То справді качеля з тими жилетами в Європі, бо на них там правлять ціну, хто яку хоче собі, двісті євро, сто п'ятдесят євро. Мене завалили пропозиціями, я просив допомогти ті жилети, завалили е, добродії пропозиціями з посиланнями на сайт, але жодне з них не працює. Ми ці жилети купили дорого у Англії по дев'яносто сім євро. Не присилайте мені жилети по двісті, по сто п'ятдесят, ніхто їх купляти не буде. Це добре, добра, важлива штука для штурмовиків, що йдуть через воду. Він повністю автоматичний, крім того, що його можна смикнути, щоб він розкрився. Людина, воїн, котрий, не дай Боже, випав з човна з момент поранення і, будучи непритомним, залишиться живим завдяки такому жилету, адже він від контакту з водою розкриється сам, крім окремого механічного зусилля на його розкриття. Тому ті жилети нам потрібні. Я розумію їх гуртову вартість, вона там не має перевищувати вісімдесят п'ять дев'яносто доларів, нехай євро, але вона не може коштувати двісті і більше євросів, фунтів, доларів чи що завгодно. Тим більше, що нам їх треба буде за певний проміжок часу забрати, зібрати декілька тисяч штук, і того тут без таких центральних замовлень не обійдеться. Зараз лише курсую коротенько, одинадцять двигунів. Ви тут бачите, сім вже було отримано, до тих дванадцяти човнів, котрі прийшли попередньо, про сім я звітував. Проект рухається надшвидко, адже потреба в тих засобах дуже велика і є необхідність своєчасно забезпечувати підрозділами всіми необхідними засобами. Так, то, таким чином, я дуже сподіваюся, що за листопад, протягом листопада ми повністю закриємо Той проект сто човнів, сто двигунів, сто комплектів до них аксесуарів, там і мастило, і акумулятори, і різні ці самі, головне рум, румпіля. Тобто це повний комплект, сів на човна, скрутив, обкатав десять годин і пішов на виконання бойових задач. Так, то, що сталося з першою партією дванадцяти човнів, що були отримані раніше до закінчення збору. Нагадаю, все це завдяки тому, що ви не байдуже поставилися до того турбозбору. То була велика цифра, тридцять чотири з половиною мільйона гривень, котру фантастично швидко за шість діб, неповних шість діб було зібрано. І наразі сьогодні понеділок, тридцятого жовтня, всі кошти вже переведені на рахунки виробників човнів і на рахунки продавців двигунів, для того, щоб якнайшвидше то все доправлено було і передано бійцям. А ми працюватимемо далі на перемогу, завжди розраховуючи на вас, на наш надійний тил. Птахи Мадяра, очі та жало.